Привітульки, народ, знову ми в такій грі прикольній під назвою Dogan Simulator 2. Дуже прикольна гра з охоронною графікою, з прикольною, скажімо, текстурами, фізикою. Коротше, будемо зараз грати, це третя серія, якщо я не помиляюся по цій грі. Що у нас є? У нас є магазин, в якому ви можете купити за реальні гроші, я так розумію, монети. Але вони нам сраку не здалися, також можемо тюнінгувати нашу машину. Можемо купувати спойлери. Бачите, тут там вони міняються ззаді. Якщо хочете, звісно. Як заробляти гроші, ви мені скажете, а дуже просто. Дивіться, що ми тут робимо. Так, що ми тут робимо, що ми тут робимо? Як мені вийти звідси? Хрен його знає, народ, я заблукав. Коротше, якось так. Ставимо старт, беремо наш пімот, також беремо день. Зараз будемо кататися, кайфувати, як і завжди. Гра реально прикольна. Займає вона небагато, всього 100 з чимось мегабайт, тож потягне навіть кирпич, який ніколи нічого не тягнув в цьому сраному своєму житті. Так, я дрифтну, давайте зараз ми продрифтуємо, наш зараз задрифтує. Артем наш вам покаже, як дрифтувати треба. Дивіться, вчитися салат, дивіться, хопа, дрифт, все, скрізь, я сказав. Ось вам дивіться. Дуже круто, дуже забувся зараз дрифтувати, тут ви саме задоволені. Звісно, треба враховувати машину, розумієте, щоб вона не просто пішла від дороги. Дуже тяжко, дуже тяжко. Зараз ми зараз запаркуємо, зараз врізатися в сторону хуяру. Поставимо кришку. Зараз хопа. Виїжджаємо. Тут хопа. Нічого не побито, будь ласка, ну нічого. На OLX дамо. Ух ти, блядь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, летимо, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ой-ой-ой, куди, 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 додік? Боже, машина. А підожди, а де в мене передній бампер, чи як воно, де він дівся? Оце ми розхерачили машину, дивіться.
Оце ми розхерачуємо. Також, народ, рекомендую цю гру, це як офігенна гра. Бачите, можна забрати всі кнопки і вже насолоджуватися грою. Якщо ви помните, де ті кнопки знаходяться, то ви можете ганяти, бачите? Дуже заносить, дуже сильно. Там заправка є. Опа, заправились. Так, на цій хорошій ноті буду закінчувати. Якщо вам гра сподобалась, з вас лайкос, підписочка, буду дуже вдячний. На цьому, народ, все. Дякую, що дивилися. Бережи вас Боже. На телеграм підписуємось. Па-па. Я погнав.